Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Розпочали, друзі, уборку соняшника від компанії Євросем Авалончик. Косимо Авалончик розпочали. Звісно, трошечки ми за два дні його пересушили. Волога чотири і п'ять. Отакі кошики. З виду, друзі, не дуже здорові, але заокруглені. По врожайності не скажу, але скосили два города по п'ятдесят сотих, вийшло три триста. Дуже задоволений, іменно на огородах показав дуже гарний результат Авалончик. Е, якщо чесно, ми трішки були аж в шоці, то тут, звісно, кошики поменші, там я відео не знімав, де огороди були, бо телефон забув вдома, дружина потім привезла. Так що, ну, Авалончик дуже гарний. Стоїть, пішла, звісно, трішки після доща, той, що двадцять міліметрів випав, у нас пішли трошечки бур'янці, але в середньому вони поки що не заважають, тому що збриваємо якраз понад ними. Ось бачите, амброзію ніхто не трогає, в бункер не йде. Ну і зараз вам покажу, щоб ви розуміли у прицепі, ну, в машині скільки висипали. Щас, Ліночка, щас, зайчик мій. То в середньому дуже класно. Натуру ще не міряв, не скажу. Але я думаю, якщо вийшло так, ну ось уже машинку так набили. Там перед ще пустуватий, звісно. Ось показую вам насіннячко. Дивіться. Все класно, все по красоті. Опа. Що, сина? Щас їде, їде комбайн, да, синочка. Прицеп, да. Наший. Так що уборочка соняшника двадцять двадцять п'ять відкрита, відкриває її компанія Євросем Авалон. Авалончик класичний, друзі, такі кошики. Да, вони так дивляться, вроді нездорові, але заокруглений нормальний кошик. Ну, трішечки зробили помилку, треба було ще днів два-три назад убрати. Але все, отож, думаємо так, так, потім поки комбайна, поки Т Ц. І виходить трошечки не так, як планувалося. Ну, в середньому видно, да, який соняшник. Зараз зніму вам відео, як в бункер сипе. Е, поснімаю з комбайна, комбайна, все покажу вам, щоб не сказали, що щось не так. Так що, в принципі, все, все дуже добре поки що. Ціна у нас, друзі, на сьогоднішній день по налічці двадцять одна шістсот. Є тут олійниця в нас бере, є бариги, які беруть по двадцять п'ятсот. Ну, то двадцять п'ятсот, я думаю, глупо житті здавати. Ну, є ще, звісно, люди, які в це чудо вірять і здають. Ну, нехай вірять. Так що дивіться, який, бачите, заокруглений.
От і авалончик. Але що мені подобається, друзі, які в нас вітри були, але він не висипається при такій вологі. Ну, ось бачите, кошик, дивіться, гоп, він відпав. Сухий, сухісінький. Ну нічого, все буде добре, ложимо так, щоб це вже тона урожаю добавили. Гарний, гарний, друзі. Опа, вибачаюся, сонечко, фокус треба. Вибачте, витру трішки. Ну, щось не хоче камера ловити. Що таке? Небо гарне, гарне. Що, щось з камерою сталося. Так що такі справи. Включуся зараз, друзі, розберусь, що з камерою, і включуся вже з комбайна для вас. Ну що, друзяки, вигружаємо очередний бункерочок авалончика класичного від компанії Євросем. Все вроді по красоті. Чистий, пересушений. Урожайність десь плюс-мінус в районі полторушки. Ну, скажімо, це для нашого краю в цьому році це класика. Так що от отаку ми діляночку вже убрали. Подивимося зараз, що буде. Ну, вже ще, я думаю, бункерочок і машина повна. Це в районі одинадцять-дванадцять тонн. І ще така ділянка, я думаю, якраз буде машина повна. Якщо вийде двадцять шість тонн, то це вийде по двадцять. Так що, ну, судя по площі, що я зараз бачу, і по тому, що в мене є по факту, як би сказати, то, чесно сказати, я сподіваюся на гарний врожай. Бо я думаю, тут полтори плюс буде железний. Ну, а взагалі покажуть ваги, так що не будемо гадати нічого. Так що передаю привіт компанії Євросем. Андрюха, привіт. Так що все в поряді, все в зачоті. В цьому году ваш соняшник у мене, в принципі, всі три види, всі три огонь. Так що я думаю, що стоїть сіє це насіння. Подивимося. Так що ото такі справи. Так що так. Так що дякую всім за те, що слідкуєте за YouTube каналом Шалений тракторист. Підписуйтесь.
Все буде добре. От такі справи. Так, дружина поїхала, проконтролювала і поїхала. Ото так. Ну, з вологою, звісно, трішечки обідно. Пересухша і дуже. чотири з половиною, це чотири і три, то дуже сильно. Ну нічого, друзі, ми працюємо, ви спостерігаєте і все буде в ажурі. Так, ну що, дорогі підписники, делаємо уборочку, продовжуємо. Косимо соняшник Авалон класичний від компанії Євросем. Кошики з виду невеликі, але, друзі, вони заокруглені. Убрали ось о менше половини. Уже в середньому виходить машинка повна, десь одинадцять тонн є. Так що якось так. Ще воно до края і буде видно. Площа, друзі, тринадцять гектарчиків. Подивимося, що буде. Тут, звісно, висотка, гора низ, гора низ. Але гарно. Бачите, все по красоті. Жаточка отак приймає. Ось, дивіться, як бачите. Це, друзі, Авалон. Тут убрали. Просили більш детально показувати, показую. Щоб не сказали, що в чомусь обдурив, щось сказав не так. Дивіться, слідкуйте, підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Тільки на каналі Шалений тракторист ви можете побачити цю правду про любу компанію, про любий вид насіння. Якщо сипе, то сипе, якщо не сипе, друзі, то не сипе. У нас холодно вже стає. Отак, дивіться, оп. Пиляка стоїть бешена, звісно. Це хорошо, що хоч не сюди дує, а в ту сторону здуває пиляка. Амброзійка полізла, друзі, був почвений. Все по красоті, довго держава. Оцей дощ, що випав у нас двадцять міліметрів, звісно, амброзійка пішла. Так що такі в нас справи. Ми трудимося, працюємо, щоб все було в шоколаді, як то кажуть.
Дивіться. Так, кошики з виду, друзі, маленькі, но заокруглені. Так що, не знаю, натягнем дві тони, якщо буде це ракета, чесно. Для нашого краю у нас саме найбільше зараз сипало, що було, один і дев'ять, піонер якийсь там високоолеїновий. А в середньому всі почали косити один, один і два, шістсот кілограм, чотириста. Так що це ще для цього року, чесно, бомбезний соняшник. Подивимося, повеземо на олійницю завтра. Е, скажу потім, які результати будуть, що по маслу, що по натурі, все як є. Так що дуже хочеться, звісно, щоб все було класно, ну маємо те, що маємо, дякувати, що хоч це можемо брати. Так що, кому може не сподобається, що шумно, вибачаюся, турбіна дує, комбайн косе, так що хоч не хочеш, а треба. Що не зробиш раді вас. А це, до речі, зараз буде межа з сусідом, друзі. Там, де соняшник Лімангрей якийсь там, блядь, то ви побачите, що особої різниці немає. Так що якось так у нас. І якось воно виходить полосами. В одному місці стоїть дуже помпезний такий, в одному місці слабіший. Ну, хер його зна, чи вологи, чи може падалиця позапрошлогодня вилізла. І одразу хочу сказати, друзяки, що тут попередник пшениця. В тому році тут була пшеничка. Є відео на каналі. Так що, ну, щоб не було, що ви мені будете зараз писати, що соняшник по соняшнику двадцять років. Ну, а ось Лімангрей. По кошикам те саме. Я не скажу, що тут чимось він кращий. Ось, бачите, яка пилюка, дивіться. О, ми розвернулися. Гарно. Ну, чесно, для цього року це реально нормально. Я ж кажу, якщо вийде хоча б до двох, мабуть, до двох тонн не буде, я думаю.
Ну а там, як то кажуть, ваги завтра все покажуть. Якщо буде натура бомбезна і масло буде теж, то я думаю, все буде добре. Ну а якщо ні, то буде трішечки обідновато, ну карбамід свою, друзі, роль зіграв. Ніколи не, не вносьте весною по двісті кілограм карбаміда. Не ведіться на це. Нами це зіграло, друзі, велику шутку. Урок получили, так що ось, дивіться. Для вас трішки пиляки. Бачите як. Сонечко вже сідає. Сьома година вечора, а ми працюємо. Але хочу ще раз, друзі, повторитися. Просто забув був телефон вдома. Убирали, друзі, два огорода по п'ятдесят сотих, був авалон посіяний. То він дав по тридцять три рівно, друзі. Через ваги, все як положено. Ну, огороди є огороди, друзяки. Тут навіть не буду нічого спорити, але приємно все одно для цього року взяти з огородів три і три. Це крутяк. Бачите, який стовп пиляки йде. Пересушили. Ну нічого. Гарно, гарно. Сонечко сідає, вже таке рожеве-рожеве. По красоті. Але дощиків, друзі, тут було дуже занадто мало. Ну, ви ж побачили, я показав сусіда рядом, то все зрозуміло. Раніше, друзі, отут в балки були кошики, як оте зеркало. А зараз, звісно, не те. Ну і обично всі года отут балка була зелена, завжди стояла так, що, що буде печально. А ну, а зараз це виходить, бачите, сухе, одинакове. От тобі і різниця по вологі. А раніше отут балочка була вся зелена-зелена. Ну вона і сипала, друзі. Одного разу тут комбайн косив кукурудзу, то кукурудза, друзяки, валила, щоб ви розуміли, отут балки по сто.
То, як на мене, по соточки кукуруза, це теж крутяк. А зараз, бачите, ось вроді і балка, а не, не здорова. А от отут на бугорок зараз будемо підійматися, то буде покраще. Ось дивіться, кошики наскільки краще пішли. Ось, дивіться, оп, а чого так, хер його зна. Я думаю, що сонце може не так пекло, що уклон був. Бо після обіду сонце то оттуда в нас пече, і можливо тут не так його жарило. Так що такі справи, друзі. Так що хто хоче е, сіяти українські бренди, друзі, сійте компанію Євросем, рекомендую. Будемо убирати Старк сім, будемо убирати Пегасик. Так що все буде в ажурі. Слідкуйте і будете знати більш детально, що, де, як і коли. Для вас, друзі, я показав все. Зараз не знаю, получиться чи не получиться. Попробую откинуть вам показати, як сипе в бункер шнек, щоб ви вже точно мене більше не вафлили. Бо доказувати, що кошик вроді й непоганий, нема смисла. Кажуть, маленький, все одно дульки, не сипе. Але, друзі, об'єм в машині є. Є. Ділянка є. Так що будемо зараз слідкувати. Так. Края обдискували, щоб машинкою було як заїжджати. А, не вийде, не полізу я, друзі, дуже, дуже ризиковано. Все, друзі, дякую за увагу. Буду завершувати відосик. Телефон розряджений, знімати не вийде. Авалончик топ, компанія Євросем рулить. Так що дякую за увагу.